Зустрічаємо Audi Q5 в білосніжному кольорі на продажу на майданчику, 2015 рік випуску, 2.0 турбо бензин, Quattro, LED туманочки, ксенон заводський, омивачі фар, парктроніки перед, зад, легкосплавні красиві диски, червоні супорта під спорт. Диски гальмівні у нас також в шикарному стані. По машинці близько 3000 доларів вкладено в обслуговування, 15 тисяч кілометрів тому було замінено повний комплект ГРМ, а також виконаний капітальний ремонт мотора з заміною колець. Поршня не чіпали. Є електрорегулювання пасажира, водія, пам'ять сидінь, дерев'яні вставочки такі цікаві. Далі, на автоматі максимальна мультимедіа. Є роз'єм для сім-карти, є роз'єм для CD-карти. Далі, автомобільчик у нас має підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, навігацію, шкіряне мультикермо, 226 тисяч кілометрів пробігу і шикарний стан салону. Є килимочки докомплектовані по салону, так? Чорна шкіра дивани, прекрасна посадка, прекрасна форма кузова автомобіля. Він як виглядає? Вона не дуже здорова, але дуже висока, красива посадка. Я вже двічі не можу відкрити цей багажник. Перейдемо до екстрених методів. Чікс. Є датчик сліпих зон в автомобілі. Опа, бачите, екстрені методи завжди допомагають. З кнопочки відкривається, з кнопочки закривається. Є килимочок у нас лежить і в багажничку. В автомобілі є докладка, заводський сабвуфер, тут дуже гарна музика. Є отакі рычажки для того, щоб скласти сідушечку. Так, і у нас виходить просторий, здоровий салон. Автомобіль коштує 16 900 доларів. Виглядає максимально симпатично. Це аудюшечка Q5 продажу на майданчику. Тому ми вас чекаємо.